Щедро. Провансаль номер один в Україні.
У мене основний лозунг – це немає поганої їжі, є неадекватне відношення з їжею.
Вітаємо!
Вітаю вас.
Давайте знайомитись. Моє ім'я Володимир.
Мене звати Ілля.
Як ви сюди потрапили?
Дуже захотів. Побачив, до речі, у вас у сторіс про те, про кастинг, так, і вирішив заповнити анкету.
Про кастинг.
У мене так сталося, я там все життя своє свідоме прожив. З 11 років у мене було там ожиріння. Я почав худнути, у мене було 179 кілограм.
Ого.
Пікова вага у мене була під 190 кілограм, і це я вже просто задихався. От у мене, я ж останні кілька років спав сидячи. Тому що в мене, коли я лягав, у мене все настільки давило, в сні зупинялось дихання. Коли в 35 років один з подарунків, який мені подарували, був тонометр. Розумієте? <laughs> Ну, я розумію, да.
Це трошки як поганий жарт.
Да. І прикол в тому, що коли мені подарували цей тонометр, я їм не зміг користуватися, тому що мені треба було цей сам жгут, там заказний, він не сходився на руці, і треба було заказувати для ноги.
Як ви перемогли це?
Мені просто захотілося жити 100%. Якісно жити. Оце основний момент. Тому що у мене дитина, яку я в садіку не міг забрати. Там маленька кімната, така 3 на 3, як в садіку, роздягальня. Мені туди піднятися, а там купа людей. Ну, тобто це постійна боротьба. До мінус 100 кілограм я схуд за 20 місяців. Це активної такої фази.
Півтора року.
Ну, сама така нижча точка у мене була 75 кілограм, і це коли мені вже родичі почали казати, що ти загрався в цю ігру, давай вже набирай трошки масу. От така.
Та ні, мені здається, якраз нормальний, так?
Ну це я вже зараз 9 місяців тренуюся і набираю масу. Це мої сватовські штани. Оце я їх носив. Є в мене фотки, де от ці штани.
Вау.
Такі в мене вихідні були штани, бо одяг було взагалі важко на себе знайти. Це з секонда. Об'їдався я від того, що я багато років звик це робити, але це було як торжество. Я ввечері готував, і ми всією сім'єю.
Ілля, ось це ваші сирнички?
Да.
Такий ніжний, гарячий ще, боже.
Ілля, ці сирники я понесу хлопцям, щоб вони були впевнені, що там ви зараз будете знаходитись не дарма.
Ага.
<laughs> На балкон.
Дякую.
Я вас вітаю, це прекрасна робота.
Дякую. Це просто дуже радісно, це відповідально.
Ілля, Ілля, скоріше! Я бачу, він побіг в комору шукати ці перці. Ніхрена не може знайти. Він побіг до Віки там відсипати.
А чого вони на одному це все роблять?
Бо там немає.
Бо спеції одні.
І мене так це вибісило. Він стоїть за моїм столиком і оце пересипушки ці робить мені. Я так хотіла фирканути, але я себе стримала.
Ілля молодець, щоб далеко не бігати. Ілля, поки воно гріється, духовку запусти.
І все це так довго. Я вже стою, кажу: Ілля, бистріше, Ілля, скорше, та смажте вже, та щось робіть. А він тупо все отак от, ну, візьми, взяв 4 сковорідки та постав їх разом, обсмаж смечі, змішай, чик-чик-чик-чик, і все.
Судді поставили акцент, що спеції мають обсмажитись окремо.
Я вже знаю його в роботі, він буде робити все правильно, да, він не швидкий.
Пішов в комору, подивився, яка є риба, і у мене навіть не цей, я взяв сом.
Вітаю, Ілля.
Доброго дня.
Розповідайте, які ви спеції обрали.
Я поки що взяв ось ці, але
А у вас має бути таке каменне обличчя.
бузину взяв, любисток, коріння калгану і насіння кропу. По корінню у мене питання, я ще в процесі.
Ну, а чому саме питання по цій спеції?
Не впевнений я, що вона там є.
Це що трошки ви неправильно, ви їх їсте сухими. Треба всі спеції взяти, запарити, трошечки от, залити трішки водичку.
Я вже поставив воду собі.
Ні, де всі отак. І воно потім розкриється по-новому. І це буде відповідь на ваше питання.
Ага.
Побачите.
Дякую. Калган я додавав і до м'яса, і до риби. І туди ще я подрібнив.
Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала 10 хвилин, як Ілля топор, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш — не берись, не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде. Ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь 3 чи 4 колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в 45 год, мужик називається. Ну, куди це годиться?
Другий фартух я, напевно, одягну на Іллю, тому що сьогодні якось дуже важко працювалося особисто мені і іншій команді. Ну, на жаль, якось ми не змогли знайти того конекту. Якось дуже важкувато йшла сьогодні робота, і він, ну, як на мене, дуже замало зробив процесів.
Ілля, ви погоджуєтесь з рішенням капітана?
Ну, я думаю, що це просто зручно вдягнути на мене, не питання. Ну, я не згоден, тому що я робив і м'ясо, я робив і гарнір, я рубав дрова і працював не менше інших якісно.
Ну, рубав дрова, ну, Ілля, ну відверто. Ти старався, але, типа, нафігачив, вибачте, наробив кучу багато дрів нам Руслан.
Ілля мене задовбав, і задовбав вже не тільки мене. А що він один раз побіг, приніс в руках 5 коробок, і цього достатньо?
Ні. А чого я маю бігати 3 рази, а ти один? А чого тобі кажуть, що ти недостатньо зробив? І тобі дають за це чорне, а ти ще кажеш ні, я робив м'ясо, я робив то, я робив все, та ти нічого не робив по факту.
Я не бачив відсутності комунікації, радився з капітаном, радився з тими учасниками, з якими я робив процеси, не бігав по всім і не робив вигляд, що я не збивав цю піну в стакані, як це робить Іра зазвичай.
Тобто ніяк.
Ось.
Ні, це too much.
Отут я вже зрозуміла те, про що говорили всі учасники, що він постійно це я робив, це я робив. І тут я Ілью якось трошки сьогодні побачила з іншої сторони. Тоді він на Іру, це що не в стакані піну робити, як це Іра. Ну, тобто він всіх от перемив. Ну, сприйми ти цей фартух, господі, ну перший, нехай він буде перший, він ще не останній буде, якщо він там з нього вийде, я впевнена, що він вийде з нього. Але отак просто пройтись по всій команді, ну, я, чесно, не зрозуміла. Тепер я, мабуть, перш ніж його захищати, я подумаю.
Ілля.
Я готував чилі кон карне.
Все правильно, чилі кон карне.
Смаковидло.
Дякую. Вообще, у мене аж крила виросли. Ну, мені дуже приємно було. Я старався і досяг цілі, скажу так.
Проходить вже хвилин 6, і Ілля ще розповідає.
Ілля у нас дуже повільний, дуже твердолобий. Я знала, що з ним ми не домовимося сьогодні. І він давай навалювати, коротше, сходу весь рецепт.
Беремо пасту собу, варимо її 5 хвилин. Ну, у мене вже руки трястись почали, реально. Я сижу, дивлюсь на Іру. Бери за рацію, давай, бери.
Нарізати соломкою.
Все, давай, завершай.
Сіль.
Ну, що ти весь рецепт розказуєш?
не в метал,
Це ж диктує, забирай собі, забирай.
Або...
Вже там команди почали кіпішувати.
Коротше, стоїть Ілля, говорить, говорить, ми вже, знаєш, стоїмо, всикаємо. Ми такі, я кажу, да 3 хвилини вже пройшло, кажіть їм.
3 хвилини пройшло.
3 хвилини пройшло, все. Так, time to go, наш час. Ми їм заважаємо, щоб Ілля перестав розповідати, і к нам прийшла Ірина.
Все, кінець зв'язку.
Що там ще далі?
3 хвилини, все.
Не кричи.
Вони починають казати Ромі, Рома починає агресувати, типу, да що ви починаєте, хай він розкаже. Ми, ну, типу, 3 хвилини домовлялися, давайте по 3 хвилини, бо, типу, всі пішли готувати, ви вже щось знаєте, ми стоїмо, типу.
Весело.
Соус, бульйон.
Потом соус, Ілля, ну май совість.
Я розповідав багато процесів, саме тих, які потрібні були на першому етапі найважливішими, на мою думку, найдовшими. І просто я не розумів, як далі у нас буде складатися комунікація, що з командою, що за столом. Тому для мене от на цьому найважливіші етапи я вклав ось в цей перший спіч.
Мене дідо так, коли баба не наливає або забирає стакан, він отак от тримає і до останнього, поки всю каплю не вип'є, не віддасть. Отут те саме було, ну реально. Воно от аж труситься сидить, ну як так можна? Та де б я чекала? 3 хвилини до побачення, все, і був таймінг, таймінг Катінька виставила, притримуйтесь, будь ласка. Ну, типу, і якщо я притрималась, то що ти маєш розказувати 10 хвилин? Віри теж нелегка страва, там теж багато заготовок.
Та 3 хвилини пройшло, що?
Все, давай, на зв'язку, ми робимо по КЦ.
Давайте, вивалюйте. Давай сюди.
Забрала я у нього цю рацію, тому що він мене вже почав опять виводити із себе, а мені сьогодні треба бути спокійною і нормальні задачі давати своїй команді.
Але вихопила вона вже в той момент, коли я їй це дозволив зробити. Ну, в принципі, якщо б мені треба було її не віддати рацію, вона б у мене її не вихопила. Точно, можу сказати. Так, а ну, ось тут треба, як я тичинку достаю зараз.
Що? Тичинку, Ілля. Ілля тичинщик.
Секундочку, затемняю. Так, знімаю.
Ну?
Так. Є. А ви можете також одну можете скоро зробити, швидко, швидко зможете обчистити?
Є, да? Да.
От з Лерою у нас не було ніяких моментів взагалі. От, ну, типу, ми от контакт знайшли, і ми працювали, все, знімали те, що треба, і, ну, класно все. А от з Ільєю він так трошки важкувато мені було, бо він от не так, або так. Ну, я розумію, що це їхній конкурс. Давайте тако.
Ні, трошки, може, нижче так.
Добре. Але ви отак?
То можна приблизити буде, можна буде приблизити.
Та-та-та-та-та. Давайте.
Ні, можна вже на цьому. На монтажі ж можна.
Я зрозуміла, я вас зрозуміла. Людина вже має свій фудблог, і він знає, як він це бачить. А я знаю, як це бачу я.
Ні, ось треба, да, щоб були квітки.
А ну, чекайте, чекайте, щоб було видно сіль і перець.
Ні, я так я зроблю, щоб буде видно.
Давайте з цієї сторони.
Щоб квітки було видно.
Добре. Видно, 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 видно.
Да, я їй просив зробити там вищу експозицію, я просив якось проводки, я їх постійно ганяв, щоб вони не робили тіні на стравах. Треба отут трошки знімати, тут краще світло.
Добре.
Побачив там процеси у віки. Ну, я розумів, що там будуть всюду якісь вишукані речі. А я, блін, роблю шу, який недавно робили. Це також вплинуло на моє рішення міняти страву. Я міняю шу, починаю робити пісочку. У мене все було під рукою. Я починаю робити пісочку цим шуруповертом.
Що не там? Маляр штукатур.
Тройка.
Розводить, чисто бетон розводить. Більше незрозумілі якісь дії були, як на мене, у Ільї. Тобто, ну, він там почав якесь тісто одне, потім друге, якийсь бісквіт, якесь заварне. Якось в нього дуже багато безглуздих якихось, ну, тобто зайвих дій було.
Я боявся, знаєш, оця історія, що це останні чорні, і я боявся схибити. От прям час тікає, і мене от ступор якийсь бере просто, і я, блін, починаю хвататися за все. І потім так, знаєш, раз починаєш, потім бам, та ні, не вийде. Бам, та ні, не вийде.
Ілюша, що ти готовиш?
Яловичину готовлю і овочі. Були варіанти тартар, там, так, от. І ще якісь такі варіанти. Блін, принципово не хотів готувати тартар. Тому дивлюсь на ці медальйони і приймаю рішення, що я буду робити мотив корейської страви пулькогі. Це м'ясо смажене, яловичина така з чилі, з устричним соусом, соєвим соусом. В такому форматі. Я від початку не планував робити пюре, тому я виключив пюре взагалі, тому що вже і судді нам постійно наголошують, що вже задовбали з цим пюре. А ось, і тому я прийняв рішення от саме маринувати, бланшувати. Хотів показати, от акцент зробити на презентації делікатні. От мені хотілося сьогодні вкластися в презентацію. Пулькогі корейська страва з яловичини. От я надихався по інгредієнтам з неї, але це в мене така більш європейська інтерпретація з додаванням вустричного соєвого соусу і тих інгредієнтів, які у мене були.
Зараз дивлюсь на вашу страву і бачу те, що не дуже тішить око. 5 шматочків м'яса, 1 столова ложка горошку, 2 спаржі, 3 шматочки батату. І ви не заморочились, щоб надати цьому привабливого вигляду. Візуально ваша страва з кастингу мені подобалась більше. А тут, як на перший погляд, менше технік. Мені подобається смак спаржі і решти овочів. А от м'ясо не подобається. Воно пересмажене і жорстке, і така невелика кількість соусу не здатна врятувати ситуацію.
Дякую.
Проблема в м'ясі річ в тому, що вирізка – це одна з найцінніших частин туші. Її дві штуки на усі 450 кілограмів яловичини. Цінність цього м'яса в тому, що тут найцінніший білок і найтендітніші волокна, які впродовж життя тварини не рухаються, і тому вони найніжніші і зазвичай найменше мають жиру в собі. І тому білок, який повністю готовий при 56 градусів, він стає жорстким, він просто виштовхує з себе вологу, він жорсткий і сухий. Тому саме вирізка не просмажується до стану well done. По смаку соус інший, він далеко від вашої страви. Зелений горошок добре, але дійсно простувато, він просто у вершковому маслі у вас.
Можливо, якби я обіграв цю страву все ж таки в одному напрямку якомусь, або європейському, або вже азійському, корейському, з тим самим горошком попрацював.
Друзі, сьогодні ми хотіли побачити ваш ріст, ваше вміння переосмислювати продукти. У Роми в тартарі ми чітко побачили це переосмислення. В Олі ріст в роботі з кожним продуктом, з кожним процесом. А у вас, Ілля, на жаль, у цій страві зовсім не відобразилось ні те, ні інше. Хоча ми, звісно, знаємо, що ви здатні на більше. Шкода, але сьогоднішній ваш результат змушує нас попрощатися з вами.
Ви знаєте, я дуже вдячний цьому проекту і взагалі, що я сюди попав.
Ну, я не можу сказати, що це приємно, але це очевидно. <laughs> І там, ну, якби, ну, от як є, знаєш. Кулінарія – це невід'ємна частина мене. І дуже вам всім дякую, всім бажаю перемоги. Ви всі неймовірні. І дякую, просто дякую.
А ну йдіть обійматися.
<laughs>
Обожнюю вас, ви чудові. Дякую вам.
Великий молодець.
Дякую, Володимир. Все, всім до побачення.
Жодного разу з жодних учасників не було такого учасника, за яким би в мене там хоча б захотілося сплакнути. Да? Я Ілью чітко бачила в суперфіналі. Я прям впевнена була, що Ілюхі там місце. От просто я не знаю, я чомусь в нього скільки думок завжди, якихось ідей класних. І просто він що взяти і кухня, да, і що взяти як людина. Це просто, я не знаю, чомусь багато його не зрозуміли за цей час. От просто не зрозуміли, мабуть.
Кулінарія і я – це постійна тема. І я нікуди не дінусь з кулінарії, я буду розвиватися, я навчаюсь і буду ще навчатися. Тому, чесно кажучи, я не здивуюсь, якщо там пройде якийсь рік і я прийду на профіків. Ну, я кажу чесно, от. Тому легко вообще.